Всім привіт! Мене звати Дмитро, ви на каналі Канада простими очима. Мета цього створення каналу, щоб розповісти людям про нашу історію, чому ми прилетіли в Канаду, чому ми відважилися на цей крок. Також мета створення цього каналу — допомагати один одному, щоб українці були одним цілим, щоб не боялися один одному допомагати, щоб не було таких слів «моя хата з краю, я нічого не знаю». Також сама з основних, можна сказати, причин створення цього каналу, бо я дуже багато бачу людей, що бояться чи летіти в Канаду, чи не летіти, вагаються. Отже, почнемо. Ми прилетіли в Канаду не так давно. Я, дружина і моя донечка 9 років. 27 листопада 2022 року в місто Вінніпег, провінція Манітоба. Перші дні була ейфорія, особливо в мене, я дуже сильно хотів Канаду, я горів Канадою, я жив Канадою. І тут така можливість, і я дуже сильно захотів попробувати. Взагалі, раніше я не думав про Канаду, але так, по-щирому сказати, дружина мене до цього спонукала, підштовхнула, але далі я загорівся. Все далі, що відбувалося, це відбувалося, лягав спати з телефоном, просинався я з телефоном. Всі ютуби, всі відео, вся інформація максимальна. Прилетіли ми в Вінніпег, провінція Манітоби. Все класно, ейфорія, потім шок. Канада сіра. Порівняно з Європою, з Україною, вона дуже сіра, вона взагалі інакша, люди зовсім інакші. Саме більший мінус до сьогоднішнього дня — це даунтаун. Хто не знає, це центр міста в будь-якому місті Канади. Так називається у них центр міста. Там бомжі, наркомани, там жесть. І ми знімаємо будинок в сімейному районі, в хорошому. У нас там хороша природа, олені бігають зранку попри вікна, класно, ну, взагалі інший світ. Але як згадуєш про даунтаун, просто на сьогоднішній день я не можу взагалі привикнути до цього слова, що є такий бардак. Отак можна сказати. Люди тут зовсім інші. Ти можеш сісти серед магазину, просто сісти на землю, тобі ніхто нічого не скаже, поки ти не попросиш допомоги. Ніхто не зверне на тебе увагу, ніхто на тебе пальцем не буде тикати, як це роблять в Європі, в Україні.
Я вважаю, що права людини тут досить на високому рівні, це дуже добре. Але з іншої сторони, як подивитися, що можна все, от, ну, той самий даунтаун, вже забагато люди собі дозволяють. А так, в загальному, мені подобається країна, і я вважаю, що в моєї дитини в цій країні буде майбутнє. І це була основна мета, чому ми сюди прилетіли, чому ми ризикнули всім і прилетіли в Канаду. Людям, які думають, чи летіти в Канаду, чи не летіти, я вам скажу одне. Летіть. Остаточно летіть, тому що якщо ви не попробуєте, я думаю, так як я, це моя думка, я би не попробував, я би жалів все життя. А як би було там? Як вам не зайде, ви можете вернутися додому. Є одноразова допомога Канади на дорослого 3 тисячі, на дитину 1,5 тисячі. Ви ці кошти, які потратите на самоліт, ви можете просто їх вернути і полетіти спокійно додому. Це не означає, що ви прилетіли в Канаду, взяли в країни ці кошти і свалили, як роблять дуже багато наших українців. І дуже, на жаль, канадці розчаровуються, коли таке бачать. І я взагалі навіть не хочу таке бачити і шокований сам, що наші люди так роблять. Але попробувати потрібно. Потрібно, тому що якщо вам не зайде, це не буде якийсь ютубер, це не буде якийсь там чувак з Ютуба, який розказує: ой, ви робіть так, а ви не робіть так. Ви будете самі знати, що ви особисто попробували. І у вас це получилось або не получилось. А не я, ніхто з Ютуба, чи з Телеграму, чи з інших мереж соціальних вам не розкаже і рішення за вас не прийме. Але переступніть цей важкий крок і прилетіть сюди, і просто зрозумійте для себе, чи потрібна вам ця країна, чи не потрібна. Немає тут таких понять, і в мене була мінімальна англійська. Я маю роботу, я виживаю, я не вмираю тут з голоду. Ще за 2,5 місяця ми не поїхали з Канади, і в ближайшому майбутньому, якщо все буде добре, не збираємося з неї летіти.
Ми збираємося дати шанс собі і Канаді один до одного привикнути і залишитися в цій країні, будувати своє майбутнє. Тому що я побачив за 2,5 місяця, що люди реально можуть мати майбутнє, і люди чогось тут добиваються. І це саме головне, чому я продовжую йти цей шлях. В Канаді дуже тяжко на початку, але це не означає, що тут неможливо. Так само, як і в Європі чи в Україні, треба пахати, але ви пахаєте з більшим багажом на борту. Так що до нових зустрічей, до нових відео. Я буду більш розказувати про Канаду, про роботи. Пишіть коментарі, що цікавить. Можливо, є якісь тематики, які вас будуть цікавити, я буду знімати на них відео. Це так перше відео наше знайомство. Так що я бажаю всім успіху і щоб на Україні війна якнайшвидше закінчилася.